Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ну що ж, сьогодні про братні народи. Ви будете шоковані. Я, власне, теж був шокований, коли насправді дізнався весь ланцюжок, пов'язаний з цим терміном. Отже, тепер ближче до теми. Братні народи. Ви чули цю ідеологему і, до речі, скажу вам, що братнім український народ перестав бути в словниковому запасі Путіна з серпня дві тисячі восьмого року. Ну, власне, коли Росія напала на Грузію і українці почали допомагати Грузії. От тоді братній народ з риторики Путіна прибирається. Тоді, до речі, починає дуже сильно нарощуватися риторика, пов'язана з російським світом. Але так чи інакше, що ж таке братній народ в історичному концепті? Він складається з трьох конкретних позицій. Про братні народи, які існують справді і в різних політичних системах, ми проговоримо про братні народи конкретно в Совке, і от той третій компонент секретний, який буде просто шокований для всіх нас. Отже, друзі, перед цим я хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, поширює це відео. Друзі, боремося, тому що український YouTube зараз знову під ударом російських ботів. І щиро дякую патронам, які допомагають на Patreon, спонсорстві та на картках, які в описі відео. Тож, власне, і ця тема, вона була викликана тим, що один з хороших людей попросив її розповісти про неї. Отже, друзі, тепер дивіться уважно ситуація з... До речі, підписуйтесь на канал, бо перестав підписуватися, і це трошки впливає на те, що інформація не так доходить. Отже, почнемо з того, що братські народи, насправді, це така теорія, яка є загальноєвропейською. Вона, наприклад, пов'язана з такою ідеєю, як панславізм, коли більшість слов'янських народів в дев'ятнадцятому сторіччі опинилися в складі різних імперій і намагалися боротися за торжество слов'янських держав і за їхню от сім'ю. І от тоді вважалося, що слов'яни – брати. От тоді виникає ця ідея, до речі, яку абсолютно опаскудили ті самі росіяни, бо ми пам'ятаємо, що фіно-угрці московські долучились до слов'янських народів, і вже Сталін опанував цю ідею з тим е, наміром, що є слов'янські народи, а хто серед слов'янських народів головний слов'янський народ? Ну так, фіно-угри, росіяни сьогоднішні, так, точніше московити. Отже, і панславізм, він передбачав, що існують братні народи. Ну, тобто браття слов'яни. Це було заклики в дев'ятнадцятому сторіччі дуже поширені. До речі, панславізм виникає як певна противага іншій європейській ідеології, як пангерманізм, наприклад, коли ну, німці з австрійцями намагалися проти французів битися, і там, ну, точніше, змагатися, і там виникає цей пангерманізм, вони теж себе оголошують братніми народами. Проте Ця історія не про ці братські стосунки. І, до речі, собі задайте питання, якщо ми когось називаємо братами, чи називають вони нас братами? Це дуже цікаво. А от це перша концепція. Друга, друзі, от тут цікаво, що насправді братні народи для Совєтського Союзу це не що інше, як стара система, російська імператорська система, ще навіть Московського царства, яка діяла як методом удава. Ну, задушував просто і все. І знаєте, хто народив ідею єдності, оцієї братерської єдності трьох народів? Українець Феофан Прокопович, інтелектуал, владика. І зрозуміло, що одночасно я створю ще один історичний ефір, це відео, для того, щоб продемонструвати, як українці імперію створили для росіян і як ми її сьогодні вже знищуємо останні сто років, зрештою. Тож Феофан Прокопович для Петра Першого, власне, висуває ідею про те, що є такий славя... славяно-руський народ, триєдиний, який складається з великоросів, малоросів і білоросів. І от уявіть собі, що це от тріада загальна трьох народів, які складаються в один всеросійський народ, і, до речі, імперія ж була всеросійська, а не російська насправді. І от якраз хто ж потім далі підтримує цю? І, а справа в тім, що потім це підтримують офіційні історики. Ми говоримо про Татіщева, ми говоримо про Карамзіна, ми говоримо про Соловйова, ми говоримо про, наприклад, Ломоносова, до речі. От знаєте, як кажуть, бідолаха, самоучка, діамант. Ви знаєте, в той час, коли Ломоносов був завдячений більшості всього, що йому давало можливість створити, був завдячен, завдячував гетьману України Кирилу Розумовському, який одночасно був керівником Російської академії наук, то Ломоносов в цей час, коли гетьман Кирило Розумовський підтримував смишльониша, в той час писав своїми каракулями, пальцями цими, що малоросів, українців не існує, це все єдиний народ. Ну, це до їхньої етики, звісно, якої просто не існує у росіян в наукових колах. Отже, насправді, ця от триєдина формула починається з Петра, великороси, малороси, білороси, оформлюється їхніми істориками, тому бюстики Ломоносова все ж таки заховайте з київського метрополітена і в цілому взагалі, де б воно не було, це не науковець, це звичайна людина, яка долучилась до російської науки, не до української, а водночас писала про те, що українців нет, да, малоросів. Разом із тим, виходить так, що вони створили концепцію єдиного народу в трьох гілочках, і потім цю концепцію переносять, звісно ж, на територію Совєтського Союзу, де виникають братні народи. До речі, разом із тим, у братніх народів є ще одне підґрунтя, до якого долучилися російські дослідники, там, доби першої половини двадцятого сторіччя, яких потім підтримали там той же Мавродін, який придумав тезу про те, що існувала давньоруська народність, де було знову-таки три народи в цій давньоруській народності, з якої вийшли, і, до речі, яку підтримували в тому числі довготривалий очільник Інституту археології України, Національної академії наук України. От. І тут <laughs> зауважу, що насправді ця от триєдність давньоруська і ці от братні народи в С С С Р, це була та сама риторика. Це єдиний народ, так, братні три, але єдиний. А от що потім було, зараз буде феноменально цікаво. Так от, друзі, що ще можна сказати, що ця от братність, коли хтось когось оголошує братами, це завжди поганенько кінчалося постійно. Тому що, наприклад, німці оголосили норвежців, шведів та датчан братніми народами. Ну і почали, ми розуміємо, що Гітлер почав робити. Відповідно, той, хто оголошує когось братом, виявляється, в цій системі імперських, насправді, у цій злій системі, це буде жертва. Жертва, друзі. І зараз я вам хочу сказати, що братами росіяни називали поляків, пам'ятаємо два польські повстання, потім війну Совєтського Союзу з Пілсудським. Називали болгарів братами, і, до речі, тут церква православна грає величезну роль. Називають сербів для того, щоб вклинитися в ситуації Балкан, щоб там наводити постійний такий от рух, такий, як то кажуть, щоб не було спокійно. І що цікаво, що братами совєти, росіяни назвали чехів та словаків, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вперлися до Чехословаччини, так, ця празька весна, щоб її придушити в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І от вони вперлися в Чехословаччину танками і сказали, що ми йдемо на поміч братньому народу Чехословаччини. А от тепер, друзі, третій феномен, який я вам хочу зараз розказати про братні народи. Народи. Справа в тому, що м- система братніх народів, вона мало того, що мала цю європейську загальну структуру, пам'ятаємо, панславізм, пангерманізм, вона вийшла конкретно з Російської імперії, коли Прокопович цю тезу проштовхнув при Петрі Першому, вона оформилася єдиний великоросійський народ, так, потім замазаний був навіть походження давньоруський народ, але це великоросійський народ і братні народи. Але цікаво, що росіяни до цього гібриду своєї власної імперської ідеї додали ще комунізм. І тут цікаво, тому що саме за Марксом проти буржуазних націоналістів мають виступати робітники.
Робітники усіх країн. І от відповідно за, власне, от комуністичною доктриною, братство, братні, робітничі, так, країни. І от на цю ідеологію великорусского народу накладається ще комуністична ідея, яка дає дуже цікаву концепцію. А саме, що в С С С Р, якщо це братні народи, і плюс додали комунізм, то тепер виходить цікаво. Чужа земля, тобто ти прийшов на чужу землю, але через те, що це братній народ, ні ти не скажеш, що це чужа земля, ні тобі не скажуть, що це чужа земля. І от згадайте справді, як мігрували ці от національності в Совєтському Союзі, там і казахів оголошували. Справа в тому, щоб людина чужа була в гостях, але відчувала себе. Не як, знаєте, як господар каже, відчуває себе вдома, а щоб чужинець приходив в іншу країну і його сприймали як свого, і щоб він міг спокійно собі в Криму купувати, виходячи російські офіцери на пенсію, купували собі дачки, будиночки в Криму і тому подібне. Ось оця от цікава структура цього братського народу. Цим намагалися стерти, насправді стерти існування наших і білорусів, і українців. І водночас вони, російські інтелектуали, ображалися, що е, за, за, за в С С С Р все йшло, мало йти до єдиного великоросійського народу, росіян. І з нас мало робити росіян, людину радянську. От чому на Донбасі з'являється людина радянська. Бо туди приїжджають з братніх республік, і люди себе почувають як вдома. І вони вправі, виявляється, на Донбасі робити все, що хочуть, бо вони братні республіки. Тож, друзі, ось такий цікавий покруч, який просто ще треба досліджувати більш ретельніше, бо, виявляється, він має три конкретні складові. Дякую всім, хто дивився. Друзі, підписуйтесь на канал обов'язково. Щиро дякую всім, хто донатить на Patreon, на картки, на Ютубі. І щиро-щиро дякую, друзі, тим, хто допомагає моїм відео, щоб вони поширювалися, тому що дійсно вкрай важливо це робити. Я на, я офіцер З С У, мені зараз дуже важко в цьому і писати, і продумувати теми, але дякую щиро за вашу підтримку. Я читаю ваші коментарі, повірте мені, читаю коментарі. Не завжди можу відписувати, бо немає або зв'язку, або щось інше, але з вірою в перемогу, друзі, наближаємо наш, нашу перемогу щодня. З вами був український історик та офіцер Олександр Алфьоров. Слава Україні!